Доброго дня, я практичний психолог ЖУРАКОВА Ольга Миколаївна, і сьогодні я хочу розповісти вам про чудовий світ емоцій. Тож, дітки, слухайте уважно, ви знаєте дуже багато цього цікавого. Уявіть, що ми помандрували в чарівний світ емоцій. А ось і самі емоції. Знайомтеся. Я радість. Я позитивна емоція, яка супроводжує почуття щастя, задоволення, втіхи. Я надихаю всіх навколо і можу зробити найщасливішим навіть найсумніший день. Коли в тебе щось виходить, то я тут як тут. Ми будемо разом гратись, веселитись. Ура! Як мене впізнати? Я проявляюсь радісною усмішкою. Коли ти радієш, то звичайно ти рухаєшся, бігаєш, стрибаєш, танцюєш. Відчуваючи радість, ти навіть можеш весело кричати, сміятися, навіть співати. Ура! А ось і наступна емоція. Знайомтесь, я сум. Природна частина людського життя, що виникає внаслідок утрати, розчарування або будь-яких життєвих обставин. Сум може бути різним, він бути інтенсивним, тривалим або зовсім коротким. Я з'являюсь, коли щось пішло не так, але я ще й допомагаю вам міркувати над тим, що сталося. Разом зі мною ми можемо придумати, як краще вчинити наступного разу. Завдяки мені ти стаєш уважнішим та акуратнішим. А ще я хочу тобі сказати, як же ж мене подолати. Дуже легко. Для того, щоб покращився настрій, треба вийти на прогулянку, погратися на свіжому повітрі або виконати фізичні вправи. Якщо тобі сумно, завжди можна розрадити тим, що ти подивишся улюблений мультфільм або почитаєш цікаву книжечку. Яка ж емоція зараз в тебе? А давай зараз пограємо та з'ясуємо, яка емоція зараз на екрані. Радість чи сум? Подивись уважно і скажи, яка ж це емоція?
Так, це емоція радості. А зараз вибери, будь ласка, де тут емоція сум? Молодці, все вірно, це емоція сум. А зараз я пропоную вам, дітки, пограти з Лізою, яка покаже вам, що емоції є навіть в музиці.
Привіт, друзі! Мене звати Ліза. Я дуже люблю грати у музичні ігри. А ви? Тоді пропоную вам гру «Весела та сумна мелодія». Тобто ми будемо з вами слухати музику і відгадувати, весела вона чи сумна. Готові? Тоді уважно слухаємо. Як ви думаєте, ця музика весела чи сумна? Правильно, весела. Готові? Тоді уважно слухаємо. Як ви думаєте, ця музика весела чи сумна? Правильно, сумна. Готові? Тоді уважно слухаємо. Як ви думаєте, ця музика весела чи сумна? Правильно, весела. Подобалася ця гра? А вам, малята? Ну тоді до зустрічі!
А зараз, дітки, пропоную вам ще одну гру, де ви визначите, яка емоція на картинці – радість чи сум. Тож розпочинаємо гру. Роздивіться уважно ситуації і дайте на них відповідь – радість це чи сум. Так, вірно, це радість. Дійсно, ви вгадали, це сум. Вірно, знову ви вгадали, це радість. Так, це смуток. Вірно, це радість. А на наступній картинці, будь ласка, роздивіться, це сум. Так, це радість. Вірно, це радість. Які розумнички! Бачу, що ви впоралися з завданнями дуже легко. Гарно, друзі, ми попрацювали. Тепер будемо жити і дружити, і добро всім робити. Тож хочу вам подякувати і нагадати на завершення, що ж таке емоції. Емоції – це наша реакція на події, які відбуваються навколо нас. Емоції допомагають зрозуміти, що ж з нами відбувається. Але пам'ятайте, не буває хороших чи поганих емоцій. Бувають приємні та неприємні. Для того, щоб навчитися керувати емоціями, потрібно їх розуміти і приймати. Тож, кажу вам до зустрічі в країні емоцій наступного разу, і нехай у вашому житті буде більше приємних емоцій.